Тиждень до Воскресіння Господнього, а тут сніг. Незвичайно для Пасхи. Запитала б у бабусі, чи було таке на її віку. Та не можу. Вже 15 років. А ще б дізналася рецепт того здобного тіста, трішки вологого всередині, смак бабусиної паски. Саме за ним і вирушила до села Слабин, що у Чернігівському районі.
Пані Марія!
Ой, доброго дня вам! Заходьте, заходьте.
Доброго дня!
Раді гостям, раді, раді.
Вітаю вас!
Доброго дня. Проходьте, будь ласка, до нашої хати.
Дякую. От, мабуть, не було такого, щоб паска да зі снігом.
Ну, що ж ви зробите? Природі так угодно, Богу, може, навіть так угодно.
Може, так і треба.
Будь ласка, заходимо до нашої хати.
Дякую.
Цього дня всюди має бути чисто, і в хаті, і на серці. Згадую, як бабуся навколішках стояла перед образами, щільно зачиняла двері і навіть завішувала вікна. Тільки після цього приступала до роботи.
Дай нам, Боже, час добрий учинити пасочку. Ми починаємо робити опару. І запалимо свічечку, хай нам Бог допоможе. І доріжку нам гарненько просвітить до нашої пасочки, щоб вона в нас удалася, гарно підійшла і добре спеклася.
Починаємо дуже такий трепетний процес, святе дійство, можна сказати, підготування опари.
Да, зараз ми насіємо мукички.
Це той день, коли кажуть і в хаті, і в душі свято.
Нате, пані Алочко, сійте мукичку.
Заміс робиться в повній тиші. Зайве ходити по хаті і навіть говорити голосно бабуся забороняла.
І топлене з печі молочко, гарненьке, із золотистою плівочкою.
Як же ж гарно! Ой.
Ось яке, а які ж плівочки смачненькі. Ну, виливаємо десь із літерку молочка топленого. Яке ж воно пахученьке.
Ой. Топлене молоко, в нього особливий запах, особливий смак.
Трошечки солі, ну, десь так грам 30-50 солі, обов'язково пару солі треба. Добавляємо цукор. Ну, цукру тут грам 200.
Марію, тоді молоду невістку, вчиняти опару вчила свекруха.
Так, вимішуємо гарненько.
Коли ж сама нею стала, пані Марія старовинний рецепт передає вже своїм невісткам.
Зараз ми сюди додаємо 100 грам дріжджів. Це я буду робити вже, вибачте мене, руками. Мені треба розім'яти кожний комочок. І молочко повинно бути таке тепленьке. Ну, так, додаємо мукичку. Сипте, сміло, сміло, сміленько сипте.
Скільки тут має бути муки?
Ну, муки небагатко, десь із пів кіла муки, може грам 700 муки, щоб тільки було жиденьке, жиденьке таке тістечко, щоб воно дало змогу дріжджам бродити. Кажуть, коли паска вчиняється, людина повинна бути весела, спокійна, така, ну, щоб у неї були такі приємні думки в голові, щоб у неї все добре було. От тоді й паска добра буде. О. Чистенька, як же? Ми ж перед Паскою в чистий четвер повинні покупатися, вибанитися. От. Переодягтися все ж, коли же як люди завжди постелі міняли, білизна, ну, чистенька, все чистеньке. І тоді ж і свято починається вже. Зараз ми її накриємо рушничком і залишимо. Хай вона у нас бродить годин 7-8.
Пані Марії навіть рушнички всі такі вишиті, старовинні, ляні.
Старовинні, да. Да, льняні, чистий льон, чистий льон. О.
Як приємно брати до рук такий рушничок.
Оце всю ніч вона стоїть на столі, отут, на покуті, біля іконок, і до самого ранку, коли я вже її буду замішувати.
Так, саме вночі ставила опару моя бабуся і лише зранку замішувала тісто. Так ось в чому секрет приготування пасок, які не черствіли декілька тижнів, в опарі, яка бродила 8 годин.
Підійшла наша опара.
Да. І зараз нам потрібно додати туди яйця.
15 яєць.
Да.
Я пам'ятаю, як моя бабуся збирала яйця до Пасхи протягом декількох тижнів, коли ще це було дуже не так все просто, як зараз, пішов, купив, а треба було зібрати.
Курочки ж зиму віддихали і поколи почнуть нестися. Через те вона довго й збирала. А зараз додаємо цукор і будемо вибивати наші яйця.
Скільки ми додаємо цукру?
800 грам десь цукру на 15 яєць. Яйця збиваємо до піни.
Замішуємо тісто на яєчних жовтках.
Виливаємо яєчка із цукром, збиті вже в тістечку. Добавляємо масличка грам 250. Зараз додаємо ванілін.
А що тоді бабусі наші додавали? Але паски були дуже хороші, дуже смачні.
Вони в них пахли топленим молоком. І було ж масло своє. Люди ж збивали своє масло, свої корівки з молока. От воно те домашнє масло, топлене молочко, ото воно так гарно й пахло.
І давало той смак.
Так, родзинки, пані Алло, давайте. Родзинок грам 300. Зараз ми додаємо сметану. Ну, сметани грам теж 250-300. Свіженька домашня сметана.
Пані Марія все робить сама, не підпускає жінок до свого тіста. <laughs>
Кожна господиня, як борщ варить кожна по-своєму, так і паски ж пече кожна по-своєму. Через те вона чувствує руками це тісто, розумієте? Вона чувствує, чи треба муки, чи не треба муки додати. От. То через те ми і місимо всі самі, тому що ми це тісто чувствуємо душею і руками. Зараз усю здобу ми додали, все поклали і починаємо класти муку. Давайте, пані Алочко, допомагайте. Трусіть мукичку гарненько.
Це ж кажуть, що не можна, щоб і хтось і стукнув, і дверима грюкнув, і десь щось, чийсь порух також може вплинути на процес.
Паска любить спокій. Так сказати, спокій. Посипайте.
Це ж скільки потів сходить, коли замішується паска.
Ну, так. Але ж це святе діло. Яке це велике свято, як ми готуємось. І робота така гарна.
Дуже важливо для кожної жінки, щоб її була пасочка найсмачніша, найпишніша, найсолодша, найжовтіша.
А колись у старину, пані Алло, ще була у народі така, ну, якась звичай старинний, що дівчата, які не виходили заміж, вони повинні були попробувати 12 пасок, О, щоб вийти заміж.
Чула я таку традицію.
Я пам'ятаю, колись ми дівчатами теж. Але сміялися, але ж нам цього хотілося. Попробувати 12 пасок. Тепер я буду працювати вже руками.
Я маю хіба що тримати стіл тепер.
Да, це процес такий.
Ой, у нас колись Григорів замішував тісто в Андріївці. Так все ходором ходило. Як добре мати на кухні такого чоловіка. А Григорій все старається і старається.
Як вимішуєш тісто, то по спині і капельки течуть. Ух.
З годину упадає над тістом пані Марія.
Оце таке труд такий. Приятний, приятний, дуже приємний, так сказати, труд. Трошки, да.
Приємний, тяжкий, але дуже приємний.
Да, але ж дуже-дуже приємний.
У ці дні, звичайно, що дуже багато роботи і дуже багато турбот, але ці всі турботи, вони настільки приємні, настільки вони, от яке таке святе дійство відбувається. І який настрій одразу піднімається, коли господиня сама пече паску. А потім вона несе її освячувати, а потім приносить уже освячену, сідають всі за стіл, вся сім'я, і всі вже з трепетом душі їдять її. І з радістю великою, бо це велике свято, святе Воскресіння.
Бачите, у мене руки починають не прилипати до тіста. Це вже значить, що тісто ми вже домішали до кінця майже. Коли вже от, бачите, ручки мої, вони вже тісто вже за них не береться, майже не береться.
Вже чистенькі.
Вже все. А зараз ми будемо повертати його в миску цю, де ми його й замішували. Вон, бачите, яке гарненьке, пористе. Так, і відправимо його на нашу піч. Так.
Ой, а пахне ж, як воно.
Да, зараз ми його поставимо, хай гріється і підходить.
Є така прикмета – славна паска на добрий рік. Ось і стараються господині.
О, яке гарненьке! Ми його сухлували, огріли.
О, підійшло. Тепленьке, щирині.
Згадую, як казала старенька, вже не вимішу як слід, руки болять. Та смачнішої, ніж бабусина паска, так в житті я ніде й не куштувала.
Ви відчуваєте, яке тісто?
Да, паски повинні вдасться. Да.
Густа пахуча маса дуже ніжна на дотик і жива, бо дихає.
За маленькі пасочки, я вам скажу, ці пасочки я випікаю, я завжди беру їх на кладовище, коли йдемо на грабки. І от я становлю самим, самим дорогим людям, які у мене там поховані, я несу їм оці маленькі пасочки. Гарненька пасочка, любенька. Ну от, і зараз ми будемо ставити їх на піч, знову підходити.
Гаряча чирінь приймає дівчаток, як лагідно називає пані Марія пасочки. А як же ж на душі піднесено урочисто від дійства, що відбувається.
Як говорила моя бабуся, завжди вона підпалювала піч святою вербичкою, яку святила у прошлому році. Тоді, казала моя бабуся, паски не будуть рипатися і добре спечуться. О,
Дай Боже.
дай Боже, час добрий.
Пані Марія вигортає жар до заслінки.
Щоб жаринки не було, щоб вони равномірно пеклися. Гарненько треба вигребти весь жарок. Дай Боже, час добрий, щоб наші пасочки спеклися гарненько.
Кажуть, доки печеться паска, ліпше не ходити кухнею, а ось співати тихенько можна.
Да, журливі пісні. У нас чомусь все ліричне і журливе.
Я більше люблю журливі пісні.
Ну, яку ви любите пісню?
Яка у вас є пісня? Давайте заспіваємо.
Ну, колись мені бабуся співала "Ой, чиє ж то жито", це я ще позгадую от з дитинства.
О, знаю, давайте заспіваємо і цю.
Ой, чиє ж то жито, чиї ж то покоси?
Ой, чиє ж то жито, чиї ж то покоси, чия ж то дівчина розпустила коси. Ой, чиє ж то жито, чиї ж то покоси, чия ж то дівчина розпустила коси.
Коси розпустила, ні з ким не ходила.
Коси розпустила, ні з ким не ходила, молодого хлопця вона полюбила. Коси розпустила, ні з ким не ходила, молодого хлопця вона полюбила.
Виряджала мати сина й у солдати.
Виряджала мати сина й у солдати, молоду невістку в поле жито жати. Виряджала мати сина й у солдати, молоду невістку в поле жито жати.
Іди, іди, доню, в поле жито жати.
Іди, іди, доню, в поле жито жати, а не вийдеш.
Ви тільки поставили.
Так, хтось прийшов в гості. Заходьте, будь ласка, заходьте.
О, доброго дня, доброго дня, пані господиню.
О, доброго дня, Сергій Михайлович.
А що це у вас пасочки такі?
О, да, вовремя.
А, запашні пасочки у вас.
Да.
Так ви дасте і скуштувати?
Конечно.
Да.
Це ж треба так приємно, сільський голова прийшов. Це дуже гарний знак, мабуть.
Да.
Наверное, мужчина.
Пані Марія.
Ви знаєте, чуйка, чуйка, да. У некоторых чуйка там на спиртні напої, а я так люблю все-таки солодощі.
Чуйка работает.
Так тільки чую вже, пішов не димок з труби, а запашок від паски.
Запашок до сільської ради дійшов.
Да. Да, до сільської ради.
Смачної паски вам.
Добре, дякую. О, так ще тепленька така.
Да, гаряче, тільки витягнули, да.
А, пасочка. Дякую.